Автомати в руки, а скрепи у голови. Росія вже третій рік методично вкладає дітям на тимчасово окупованих територіях півдня України. Москва за рік створила розгалужену мережу парамілітарних та пропагандистських молодіжних організацій, вкладаючи в це мільярди своїх рублів. Окупанти у захоплених школах промивають мізки політагітацією, уроками мужності і зустрічами з вбивцями у військовій формі армії Російської Федерації. А в цей час силовики полюють на педагогів та учнів, які підпільно вчаться онлайн з українською програмою. Слава Україні! З вами Сергій Старушко, і тема нового блогу Кримського центру журналістських розслідувань – це тотальна мілітаризація, яку Москва провадить для юних українців, які разом з батьками залишилися жити в окупації. Сьогодні розбираємо, як на Запоріжжі влаштована система так званого перевиховання, а також підсвітимо головних ідейних натхненників та виконавців чергового злочину Російської Федерації у двадцять першому сторіччі – мілітаризація освіти та створення на Запоріжжі своєї армії яничар.
Мы подготовим ребят физически, морально, духовно, подготовим их к действиям в любых сложных ситуациях, способных принимать решения, истинных патриотов нашей Родины. Родители могут не беспокоиться о детях, потому что это вырастут настоящие защитники Отечества.
У Запорізькій області з листопада дві тисячі двадцять другого року російські окупанти створили, за їх власними заявами, найрозвиненіший молодіжний рух. На території регіону на сьогодні вже діють такі федеральні організації, як «Молода гвардія», «Юг молодой», «Движення первых», «Юнармія», Всеросійський студентський корпус рятувальників, волонтери-медики, а ще юні екологи, добровольча дружина і так далі, і таке інше. Не забуваємо і про команди ка ве ен, молодіжки єдиноросів, комуністів, ел де пе ер, а також різні шкільні і дошкільні рухи, як от, наприклад, Орлята Росії. І майже кожна організація має осередки у всіх містах і селищах міського типу, а іноді і в невеликих селах на захопленій частині Запоріжжя.
Одна з категорій, на яку намагається впливати найбільше ворог, це наші діти. І якщо ми раніше говорили про шість-сім організацій, в які ворог змушує вступати дітей, то сьогодні це вже десять організацій.
За своїм, так би мовити, функціоналом всі ці дитячо-юнацькі організації можна поділити на умовні дві групи – пропагандистські та мілітарні. І ми почнемо з першої, хоча б тому, що інформаційна війна почалася ще задовго до реальних бойових дій.
До таких, на перший погляд, аполітичних і безневинних організацій можна, скажімо, віднести Всеросійський студентський корпус рятувальників, який одним із перших розгорнув свою діяльність на півдні України, зокрема у Бердянську вже в перший рік окупації. Навесні двадцять другого юних пожежників тут очолив двадцятишестирічний Олексій Гончаренко, уродженець села Новопетрівка Бердянського району, який повернувся у Приазов'я з Криму, в якому навчався і жив з моменту окупації півострова. А влітку того ж року з Гончаренка, кількох юних пожежників і дорослих зрадників російська пропаганда вже ліпила образи перших добровольців, готових помирати за Путіна.
Убивают памятники.
На війну Олексій Гончаренко поки що так і не відправився. Російські куратори двадцять третього року призначили його керувати в Бердянську осередком так званого народного ополчення, якому ми присвячували окремий блог. Тож повернемося до сьогоднішньої теми. Запорізьке регіональне відділення Всеросійського студентського корпусу рятувальників росіяни офіційно зареєстрували лише в грудні двадцять третього року у тому ж Бердянську. Замість місцевого зрадника Гончаренка керівником було призначено громадянина Російської Федерації Романа Олеговича Слуцького з Белгорода, де він очолював аналогічну структуру. Цей молодіжний рух діє на тимчасово окупованих територіях і сьогодні, проте не з такою активністю, як дві тисячі двадцять другого. На перший план вийшли інші організації. Наймедійніша організація для юнаків і дівчат – це «Юг Молодой», активісти якого в авангарді пропаганди на Запоріжжі. Організація вже провела кілька масштабних форумів у Бердянську і Мелітополі з акцентом саме на інформаційну складову війни.
Мы будем ребят обучать. Это наше первое мероприятие. До этого я ходил по университетам, вот в М Г У выступал. И мы собрали такой пул ребят, которым интересно медиа, чтобы продолжать их обучение, чтобы продолжать вот эти всякие форумы и чтобы их качественно каждый месяц развивать, взаимодействовать с ними. Чтобы
Як результат такої роботи за досить короткий проміжок часу в інформаційному просторі півдня України з'явився, так би мовити, загін юних пропагандистів. Українські підлітки з усіх куточків області для численних телеграм-каналів та інших інтернет-майданчиків щодня транслюють російські наративи, створюючи потрібну картинку для Москви. Використовуючи таким чином дітей, Росія з їх допомогою намагається підвищити довіру дорослого місцевого населення до окупаційної влади і захопити увагу молодшої аудиторії.
Поэтому вот эта информационная война, в которой вы на передовой, ребят, это ваша передовая, наша с вами передовая, не менее важная, чем передовая у парней-героев сегодня на линии боевого соприкосновения. И тогда главное — это вопрос борьбы за то, во что будет верить следующее поколение россиян.
Один із польових командирів, так би мовити, армії пропагандистів «Юг Молодой», головний редактор інтернет-видання «За Медіа», двадцятитрирічний Олександр Бородавченко. На окуповане Запоріжжя він приїхав із Севастополя в якості, як він сам себе називає, інтернет-технолога. До речі, його батько, також Олександр Бородавченко, співробітник Луганського «Беркуту», який дві тисячі чотирнадцятого року приїхав у Крим і активно допомагав росіянам силою анексувати півострів. Десять років по тому вже його син воює проти України, але вже на інформаційному фронті. Звісно, Бородавченко молодший і сам лише пішак у цій грі. За медіа в Запорізькій області, так само як і Таврія ТВ у Херсонській та Маріуполь двадцять чотири на Донеччині, проекти Олександра Малькевича, офіційна посада якого – голова комісії Громадської палати Р Ф з розвитку інформаційного співтовариства ЗМІ та масових комунікацій. У січні дві тисячі двадцять третього року прем'єр-міністр Росії Міхаїл Мішустін нагородив Малькевича орденом за внесок у розвиток звільнених територій, або ж іншими словами, за його внесок у боротьбу за серця та уми мешканців окупованих українських територій.
И роль ваша, наша общая, вот в формировании, ну, просто это, конечно, корявое слово, формирование общественного мнения, мы э, рассказываем правду о том, что видим сами, в чем участвуем, в каких процессах принимаем участие. Но мы должны делать это ярко, креативно, стильно, чтобы это заходило. И для этого все возможности у нас есть, и для этого есть вы.
Номінально очолювати Юг Молодой окупанти призначили двадцятирічну дівчину з Мелітополя, яка вже тричі змінила своє прізвище. На момент російського вторгнення Юлії Вержак було вісімнадцять років, і за даними місцевих ЗМІ вона пішла на співпрацю із ворогом майже одразу після окупації і очолила в рідному місті організації «Волонтери за Росію». Пізніше Юлія Вержак стала Юлією Клименко і очолила Юг Молодой, який отримав російську реєстрацію у травні дві тисячі двадцять третього. А в березні двадцять четвертого Юлія Олександрівна вчергове змінила прізвище. Із Клименко стала Логашова. Незадовго до президентських виборів в Росії юну колаборантку кремлівські куратори призначили ще й головою обласного крила Молодої гвардії путінської партії «Єдина Росія». Попри старання окупантів представити Вержак, Клименко, Логашову як зірку руського міра та лідера молодіжного руху на Запоріжжі, реальний натхненник ідейний створення організації «Юг Молодой» вже давно не студент.
Мы стараемся донести до каждого молодого жителя Запорожской области те возможности, которые дает ему Российская Федерация.
Антон Тицький – неодноразовий фігурант розслідувань С Ж Р, досвідчений зрадник, який з дві тисячі чотирнадцятого року прислужував окупантам у Криму. З червня дві тисячі двадцять другого року був так званим міністром з молодіжної політики квазіуряду Запорізької області, а у січні дві тисячі двадцять четвертого року гауляйтер Балицький призначив його своїм заступником з внутрішньої політики. Команда проєкту Evocation Info вважає, що «Юг молодой» – це проєкт Тицького. Але такі важливі справи, як от перевиховання молоді на нових окупованих територіях, Москва не довіряє колаборантам, ані новим зрадникам, ані перевіреним часом. Очевидно, через це на окупованому півдні майже прописалася росіянка Ксенія Разуваєва, керівниця Федерального агентства у справах молоді, під крило якої і перейшов Юг Молодой разом з проєктом цієї організації з будівництва на Бердянській косі військово-патріотичного центру на території захопленого дитячого табору «Іскра». Судячи з кількості візитів та частоти появ в окупаційних ЗМІ, роль одного зі смотрящих за процесом денацифікації українських дітей та підлітків на Запоріжжі відведено й депутату Держдуми Артему Бічаєву, першому заступнику голови комітету з розвитку громадянського суспільства, питань громадських та релігійних об'єднань.
Страницах разбирают, как стрелять, как сделать, как стрелять с наибольшим уроном для противника, как целиться, как нажимать спусковой крючок. Вот это не то, чему нас в школе учили на О Б Ж или на дополнительных занятиях, где нам просто показывали мелкокалиберную винтовку, соответственно, и просто объясняли принцип стрельбы, вот, ни больше, ни меньше. И на одной странице ты просто после чтения того, что мы враги агрессора, оккупанта, ты открываешь страницу и видишь тактические и боевые схемы НАТО. И тут чувства просто смешанные. То есть, с одной стороны, ты как бы ждал чего-то такого, а с другой стороны, все, маски сорвали. Вот она, понимаете? Детей изначально, детей, я прошу заметить, изначально учат интеграции в вооруженные соединения Североатлантического альянса НАТО. Именно туда.
Неприховану мілітаризацію дітей на тимчасово окупованих територіях півдня України окупанти розпочали з січня дві тисячі двадцять третього. Починалося все з так званих уроків мужності та зустрічей з російськими військовими в навчальних закладах. А восени минулого року росіяни почали інтеграцію «Юнармії» – юнацької парамілітарної організації, яка була створена дві тисячі шістнадцятого року за ініціативи вже екс-міністра оборони Росії Сергія Шойгу. Юнармія існує під патронатом Міністерства оборони Російської Федерації, а співзасновниками є ДОСААФ, ветеранська громадська організація Збройних сил Росії, Центральний спортивний клуб армії.
У нас не культивируется понятие дружбы, у нас братство. Мы всегда готовы прийти на помощь к ближнему своему. Даже когда те же самые юнармейцы дают клятву, они клянутся защищать слабых, защищать тех, кто нуждается в их защите. Поэтому для нас национальность не является, как скажем, таким составляющим, которое могло бы играть ключевую роль.
Фідаїль Бікбулатов прибув з Башкортостану у Запорізьку область робити з підлітків сучасних яничарів. З початком повномасштабного вторгнення Бікбулатов був волонтером на Донбасі, а восени дві тисячі двадцять третього року вже значився провідним спеціалістом у фейковому міністерстві з молодіжної політики в Запорізькій області. Тоді ж розгорнула свою активність і в регіоні і Юнармія. Щоправда, сертифікат за базовий курс «Патріотичне виховання» Бікбулатов отримав лише тридцять першого жовтня того ж року.
Михайловской школы. Смирно! Празднику открытия памятника воинам Великой Отечественной войны. Будьте готовы! Всегда готовы!
Навесні дві тисячі двадцять четвертого на Запоріжжі з'явилася ще одна юнацька організація – Добровольча молодіжна дружина. Локальним куратором чергового мілітарного руху виступає Дмитро Мацевич, так званий начальник відділу патріотичного виховання Міністерства молодіжної політики Запорізької області. До цього квазічиновник був помічений серед організаторів ігор ка ве ен у Мелітополі та Бердянську. Мацевич також є зрадником зі стажем. дві тисячі чотирнадцятого колишній член молодіжного руху «Молоді регіони» від партії регіонів брав участь у захопленні Харківської обласної держадміністрації, учасник мітингів антимайдану у Києві, до Мелітополя приїхав з Криму, де працював на телебаченні.
Теперь таких молодежных центров у нас будет уже шестнадцать, а в ближайшее время откроются еще два в Запорожской и Херсонской областях. То есть мы объединяем наши лучшие практики, наработки и инициативы. Движение, инфраструктура молодежных центров уже приобретают общероссийский масштаб и охват.
Схоже, військово-патріотичний центр, про будівництво якого в Бердянську вже згадували сьогодні, має стати головною базою як для юнармії, так і для добровольчої молодіжної дружини, інших організацій клонів, а початок його роботи означатиме нову фазу тотальної мілітаризації молоді на окупованій частині Запорізької області. Адже процес створення цього осередку, як і все, що відбувається довкола дітей, контролює особисто Сергій Кірієнко, перший замглави адміністрації Путіна.
Якого називають смотрящим за новими окупованими територіями. Саме Кірієнко смикає за ниточки маріонеток Кремля і вказує їм вектори руху по всім напрямкам, а тим паче у процесах російського так званого перевиховання.
Сьогодні ворог масово навіть в закладах освіти, наприклад, в профтехзакладах тимчасово окупованого Мелітополя, організовує збирання цих безпілотників. Чому вони роблять це в таких місцях? Тому що вони регулярно прикриваються цивільними мешканцями для того, щоб в соціальних закладах, учбових закладах організувати це.
Та що б там не робили окупанти, тисячі дівчаток і хлопчаків у в окупації продовжують любити батьківщину, чекають на Зе Се У та потайки навчаються за українською програмою. Але діти в підпіллі не тільки здобувають знання, а й чинять спротив, адже кожне слово або вчинок російських окупантів про удавані турботу, виховання і псевдопатріотизм – це нагадування про цинічне та жорстоке вбивство силовиками Російської Федерації юних Тіграна Оганісяна та Микити Ханганова у Бердянську.
Двоих точно. Все, это смерть, пацаны. Прощайте. Слава Украине!
А на сьогодні це все. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань та вільну кримську журналістику, підписуйтеся на наш канал YouTube, сторінку у Facebook, телеграм-канал «Кримський розслідувач». І найголовніше, поширюйте лише достовірну інформацію серед ваших друзів і знайомих. Бережіть себе, вірте у Зе Се У та підтримуйте нашу армію.